Бабусин песик. Наталя Забіла. Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг і песика покликати побігла за поріг. Прийшла назад, ой лишечко, подівся десь пиріг. І бідний, бідний песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Прийшла назад, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки купити в рибака. Прийшла назад, а песик танцює гопака. Пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Прийшла назад, а песик одягся в кожушок. Пішла вона до кравчика замовити штанці. Прийшла назад, а песик пече собі млинці. Пішла вона до шевчика купити чобітки. Прийшла назад, а песик розмотує нитки. Пішла вона купити солодкі пиріжки. Прийшла назад, а песик подер усі книжки. Бабуся до книгарні пішла купить нові. Прийшла назад, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже: "Не пустуй", а песик каже: "Гав!"